Годин 24 він плюється вогнем. Ну, зрозуміло, за львівським часом це 9 година. Але логічно зразу виникає запитання. Ну при чому там дракон у Львові? Це що, Китай чи Краків? Справа в тому, що згідно нашої легенди, предками львівських левів є дракони. Але львівські дракони — це не Змій Горинич, у якого там 10-12 голів, і кожен думає, як би йому одну відрубати. Ні, це класні пацани. Пам'ятаєте, Івана Франка є така казка про львівського дракона, що жив на високому замку. Оце він. Треба вам поїхати у ліс, привезти дрова, поїде, привезе. Треба город зорати, зоре, не маєте з ким чарку випити, складе компанію, ну такий класний пацан. Але коли ви заходите у зал львівських левів, там на одній стіночці ви побачите інвентар по догляду за левом. Знаєте чому? Справа в тому, що усі львівські леви — це живі істоти. Просто коли настає день, вони зразу стають кам'яними. Ось дивіться. А знаєте чому? Колись давно, коли ще, ну, десь княжі часи. Коли ж, ні, ще Львова не було. От біля Львова є така Лиса гора. І от на цій Лисій горі там є печера, і в цій печері жив лев. І ось одного разу місцевий князь прослідкував цього лева. Одного прекрасного дня він його вбив, він собі забрав ім'я лева, побудував місто і на герб поставив лева. Після цього всі львівські леви, а з плином часу їх ставало все більше та більше. Зараз, до речі, у Львові, щоб ви знали, 4125 левів. Вони дуже бояться густої денної пори. Тільки стає день, вони зразу стають кам'яними. Ось дивіться, півтора місяця назад у Львів приїжджав Янукович. Він до того не раз приїжджав, але він ніколи тут не залишався ночувати. Знаєте чому? Да вони б його розірвали, да, стопудово. Наступний зал — це зал львівської бруківки, так. Бруківка, знаєте, що це, так? Коли заходите в цей зал, там є таке електронне табло і там якісь розумні цифри. Знаєте, що це? Це стільки бруківки було сьогодні у Львові на 9 годину ранку. Ми, наша сім'я, кожний день кожну бруківочку перераховує. Кожний день її все менше і менше. Якби не ми, розікрали б геть усе. Там на столі стоїть бруківка, зверху така рамочка, написано: еталон львівської бруківки, нарисована бруківка і розміри у мікронах. 1 міліметр — це 1000 мікрон, уявляєте? Знаєте, звідки це пішло? Я вам скажу по секрету. Колись у княжі часи треба було постелити бруківку ось тут на тій вулиці. Людям давали відповідну кількість каменя, вони мали витесати бруківку і покласти. Украсти! Здавалось би, не можна, але це здавалось. У Львові завжди був дуже мудрий народ. От вони одного разу взяли і подумали, ну хто ж буде знати, яка в неї товщина. І вони почали тесати бруківку дуже тоненько. Це, що вона була неякісна, це, що вона не витримала оці вози з товаром, їх це нікого не цікавило. Але це стало відомо моєму далекому предку. Узнавши про це, він розсердився, прибіг до бургомістра, влаштував скандал. Бургомістр терміново збирає львівський магістрат, так з'являється оцей еталон львівської бруківки. Ми, наша сім'я, тепер кожен день ходимо по місту з мікрометром, перевіряємо, щоб там, не дай Бог, знову чогось не сталося. Ну а що робити? Зараз буде цікавіше. Наступний зал — це Бібліотека. Коли ви заходите в цей зал, там є такий постамент, і на ньому така товста книжка. Знаєте, що це? Це львівська гвара. Що воно таке? Справа в тому, що в нас у Львові дуже багато таких розумних слів. Ну, Франків ще знає. Тільки не то, що в Черкасах невідомо, чи тим більше в Маріуполі. Рівне, сусідня область, вони вже не знають, що воно таке. Вони не знають, що таке файно. Це класно. Що таке кнайпа? Це кабак. Що таке бамбетель? Це жорсткий диван. У нас навіть коли сваряться, зовсім не так, як у Черкасах або Маріуполі. Коли у вас у Черкасах або Маріуполі кажуть твою мать, то в нас у Львові знаєте, що замість цього кажуть? А шлях би то трапив. Це та сама твою мать, тільки не упоминає тата і маму. Так от, для того, щоб ці слова, не дай Бог, нікуди не ділись з нашого лексикона, тільки но з'являється ось це розумне слово, ми його зразу записуємо в цю мудру книжку. І зараз я, як сучасний представник сім'ї сажотрусів, вів переговори з табачником. Знаєте, як ото латинка. Вивчається на філософських і медичних факультетах вузів, щоб так вивчалась львівська гвара. Ну табачник ніяк. Спеціально для цього у Львів півтора місяця тому приїжджав Янукович. Сказав мені Янукович, правда так по секрету, на вушко, що тільки но Азаров вивчає українську, зразу в той же самий день водять львівську гвару. Ну не знаю, пообіцяв, клявся, божився. І останній зал — це зал львівської погоди. Це ми так терасу називаємо. Коли мова йде про львівську погоду, про що йдеться? Хто скаже?